Не відпускай щастя, тримай його міцно, надійно стиснувши руки. Воно крилате, немов дика пташка, що хоче мерщій десь чкурнути. Ти про нього мовчи, мов про давній секрет, щоб не чули про щастя те люди. Як казав же колись невідомий поет, лиш нещасні щасливих осудять.
Майстерня слова вітає та запрошує до перегляду. Коли я запитала у нашої гості Анни Герасимчук, студентки третього курсу Сарненського педагогічного фахового коледжу ер де ге у, про її життєве кредо, то відповідь була така. На думку спадає одна казка про те, що кожна людина, що живе на землі, має зв'язок із певною зіркою в небі. І що кожна ця зірка не схожа на іншу, то тільки здалека вони здаються однаковими. Але люди, хоч і пов'язані з цими зірками, не бачать їх і не відчувають цього зв'язку. Відчути цей зв'язок, знайти свою зірку та йти за нею, бо то є мета нашого життя. Це найбільше щастя, найскладніше завдання кожного. Завдання нашої гості – це поезія. Тож давайте знайомитись. Вітаю, Аня.
Добрий день.
Як настрій?
Настрій чудовий сьогодні.
Давайте будемо знайомитися. Розкажіть про себе і скажіть нам, будь ласка, які три самих-самих чудових або запам'ятаючихся події вам запам'яталися з дитинства?
Я народилася у мальовничому селі Малинськ Рівненського району. Навчалася в Малинському ліцеї і після закінчення дев'ятого класу поступила в Сарненський педагогічний коледж на факультет початкових класів і англійської мови. З дитинства найбільше запам'яталася наша сімейна традиція снідати, вечеряти завжди у сімейному колі, обговорювати, що було за сьогоднішній день цікавого, і просто спілкуватися по душам.
Добре, а у вас в родині є педагоги? Чого саме педагога?
Так. Е,
Педагогічна справа.
е, моя бабуся була вчителем математики, прадідусь був директором школи і вчителем історії. Тобто я <laughs> пішла по їхнім слідам, як кажуть.
Це сімейна справа, можна так сказати, так? А творчі талановиті люди були в сім'ї?
Так, бабуся, яка була вчителем математики, вона теж писала дуже красиві вірші, але математику любила більше.
А ви е, спробували писати вірші вже в школі під бабусиним керівництвом?
Так, я почала писати вірші ще в школі. Один із таких я написала в дев'ятому класі після поїздки у чарівне місто Львів.
Угу.
І я його...
Старовинне місце. Ви сьогодні нам його зачитаєте.
Так, я його можу.
Давайте, будь ласочка.
Філіжанка гарячої кави, поруч люди рідні в душі, а на дворі чути спів музикантів, що торкається до глибини. Місто Лева, як завжди неповторне, а ще особливо в цю мить, коли вкрило снігом холодним і метіль тихо шумить. Та Львів не боїться морозу, такий прекрасний в будь-який час. Чи в час спеки, чи непогоди, такий же затишок і краса. Вузенькі вулички, бруківка, трамваї, рідні люди, філософські думки, площа, ратуша, затишні кав'ярні, вечір, музика і ліхтарі. Місто Лева, чи то мрія, чи пристрасть, чи нова незабутня любов, те, що завжди може зігріти, в яке мрію повернутися знову.
Е, Анюто, скільки разів ви були у Львові?
Е, більше чотирьох, п'ятьох, я вже не пам'ятаю.
Ну, я вам хочу сказати, що я провела ну, пів життя свого у Львові, і настільки влучно, і настільки передали ви оту, той запах Львова, да, оту середину Львова, що я навіть, ну, преклоняюсь перед вами, перед вашим віршом, присвяченому саме Львову. Дякую вам дуже. Е, Скажіть, будь ласка, тема написання ваша улюблена?
Е, я люблю писати те, що на душі, про свої переживання, але частіше пишу філософське.
Тобто природа у вас не надихає, як інших буває таких поетів, знаєте?
Ні. Найбільше мене надихають саме люди, їхні переживання, їхні долі, те, що відбувається в їхній душі.
Ви присвячували поезію свою родині, мамі?
Так, я присвятила один із віршів своїм батькам.
Є у вас він?
Так.
Можете зачитати?
І поки я маю вас, я найщасливіша у світі. У будь-яку пору і час я побачу, почую, приїду, впаду у ніжні обійми, почую найкращі поради і голоси з дитинства ще рідні, і очі ваші ласкаві. Ви мій надійний притулок, стіна моя і опора. Найперше від вас я відчула найщирішу любов і турботу. Дорогі мої мама і тато, за вас мої молитви. Я найщасливіша буду, допоки у мене є ви. І де б не кидало життя, і як би не били шторми, щастя знати, що є сім'я, щастя мати живих батьків.
Анічка, скажіть мені, будь ласка, поезія для вас хобі, чи, чи ви чимось ще займаєтеся, крім написання поезії у вільний час?
У вільний час я ще полюбила гру на гітарі, трош, трішечки ще піано.
Ви десь навчалися цьому?
Ні, просто було багато вільних вечорів, окрім поезії, я взяла в другу гітару і почала грати і насолоджуватися.
Самоучка, ну, на жаль, ми не знали цього, так би ми ще й запропонували вам нам зіграти. Добре, а звідки ви черпаєте свої ідеї? Хто е, зараз є вашим наставником? Можливо, той наставник вам щось підказує?
Е, Мої ідеї я черпаю із своїх переживань, свого життя і життя інших, друзів, наприклад. Е, Як такого наставника в мене немає. Я, але є люди, до яких я стараюсь рівнятися або від яких беру натхнення. Наприклад, з дитинства обожнювала вірші Тараса Шевченка, а зараз захоплююсь віршами Сергія Жадана.
Угу. Навіть так. Серйозний автор, серйозна е, творчість. Е, я знаю, що в вашому фаховому коледжі, педколеджі є е, Олена Олександрівна Левшунова, яка веде літературний гурток. Чи як він називається?
Так, е, так, він е, називається «Провесі».
Скажіть, будь ласка, правильно. Провесінь. Е, ну, будемо так казати, що це літературне об'єднання невеличке для студентів вашого коледжу.
Так. Дійсно.
Так?
Дійсно.
От, е, і м, ви там є безпосередньо членом.
Олена Олександрівна нас об'єднала всіх, всі ці, всіх тих людей, які також пишуть гарні вірші, і допомагає нам покращувати їх.
Так.
І мені так само вона допомагала, за що я їй дуже з- завдячую. Е, Вони вийшли на новий рівень з нею.
Підштовхувала вас на щось?
Писати так. Вона їх неодноразово посилає на різні конкурси, допомагає нам розвиватися в цій справі.
Так.
Тому
Ви о, приймали участь в якихось конкурсах, у вас є якісь нагороди, дипломи?
я приймала в літературному конкурсі власної поезії. Я вже не пам'ятаю назву його, але зазвичай я приймаю участь в декламації віршів, але не своїх.
Угу. А які захоплення з дитинства ви пронесли через все життя?
Любов до книг. Те, що я любила з самого дитинства і зараз, і всім іншим раджу багато-багато читати різної літератури.
Я знаю, що ви є активною читачкою нашої бібліотеки. Яку останній час ви взяли книгу буквально позавчора?
Ем, Остання книга, яку я взяла в вашій бібліотеці, це був Олександр Дочинець. Це була для мене справжня знахідка, хоч я і багато разів чула про цього письменника, але варто прочитати його твори. Він дуже надихає, особливо поетів і письменників, писати і писати ще більше.
Він пише мудрість. Так, так. Ну так, да, я з, тобою, з вами згідна, Анюта, тому що а, ви пишете філософську тематику, а він саме є мудрець, філософ і так далі. Анюта, скажіть мені, будь ласка, чого ніколи не буде у вашій поезії?
Я знаю, що точно не стану вводити в мою поезію якісь лайливі слова. Я рахую, що наша мова надто милозвучна, щоб ось так її занедбати.
Е, скажіть, будь ласка, Анічка, мені таке. Мотивація.
Зараз мовне слово. Що мотивує вас?
Одного разу м, моя знайома сказала: цей вірш, який я прочитала на днях, твій вірш, він дуже підтримав мене. Тоді було так погано, а я прочитала і побачила в ньому себе, побачила в ньому свою ситуацію. І тоді я зрозуміла, що через ці вірші я можу підтримувати людей. Навіть не будучи поруч з ними, навіть не знаючи їх, вони знаходять підтримку у них, знаходять у них себе, навіть поради.
Є сьогодні він той вірш, мотивація ота.
Так?
Давайте будемо слухати.
Угу. І це мене, і все ще буде, як сотні раз уже було. І рідні люди, нові люди, війна і мир, добро і зло. Бувало, є і знову буде такий круговорот подій. Щось пам'ятаєш, щось забудеш, чужий досягне твоїх мрій. Зневіришся і знов повіриш, зупинишся і знов підеш. Лише любов ти не поділиш, її немає або є. Згадаються старі дороги, забудуться якісь нові. Багатий знову стане вбогим, хто впав, здійметься до гори, а хтось залишиться, як є, незвідані людей шляхи. Запам'ятати б нам одне, лиш раз дано нам їх пройти.
Ведеться минута. Ем, війна в країні. Страшні, буремні для всіх нас часи. Змінили вас ці два роки, вашу поезію?
Так, війна е, лишила слід на кожному українцю. Звичайно, і на мені, і на моїх рідних, і на моїй поезії. На початку війни я не могла писати нічого іншого, окрім війни. І зараз стараюсь продовжувати писати в тому дусі, щоб інші бачили, інші розуміли, інші пам'ятали про війну.
Поезія ваша присвячена.
Поезія, ця поезія присвячена одній сім'ї, яку я добре знала. Коли воїн пішов на війну, і всі чекали його повернення. Але коли прийшов він, то мертвою була його дружина. В руках букет червоних троянд, і поруч ти, щоправда, під землею. В минулому колись чи думав я, так мало будеш зватися моєю. Якби я знав, що то було востаннє, останній дотик і остання мить, якби лиш хто сказав про те повстання, що не побачу більш твоїх зіниць, твоїх очей, тепло тендітних рук, не відпустив би, не лишив тоді. Якби лиш хто сказав про цю війну, тоді благав, не йди, лише не йди, я відпустив. Так думав, що вернешся, що все повернеться навкруги свої. А що тепер? Розбилося люстерце і розгубилися усі малі шматки. В минулому залишилося все. І вечори удвох, і теплі мрії, ми вдалечінь дивилися завжди із запалом віри і надії. Умить всі мрії стали, мов пісок, пішли за вітром, просто їх не стало. Коли зробила ти за двері крок, сказав уперто, що я відпускаю.
Якби я знав, що ніч та стане жахом, що за годину буде стук у двері, огорне вмить усю країну страхом і буде чути вибухи й сирени. Мене забрали в першу ж люту ніч. Ні, не забрали. Взяв і сам пішов. Я так хотів тебе уберегти. Не знав, тебе тоді вже не було. Ракета влучила в твій дім, раптова смерть. А я не знав і з вірою одною я кожен обстріл тим переживав, що ти в думках завжди була зі мною. Я вірив, що колись настане день, і ми обіймемось так міцно-міцно, забудемо всі часи дрібних проблем, залишимо минулому навічно. А що зараз? В руках букет червоних троянд. Я пам'ятаю тих, так любила. В минулому колись, чи думав я, що покладу їх на твою могилу? І я зачитаю ще один вірш. Не дивлячись на все, ми все одно віримо, ми все одно знаємо, що війна закінчиться, і все буде добре.
Однозначно.
Коли закінчиться війна, а це обов'язково буде, тоді співатиме земля. Цю пісню буде чути всюди, від Будапешту до Варшави, від Верховини до морів. По світу нас тепер чимало, та повернемось в рідний дім. Війна закінчиться, ми знаємо, нескорений, міцний народ. Ніхто в нас віру не зламає, якщо за нас стоїть сам Бог. І я ж не можу не зачитати ще один вірш, який присвячений темі війна. Нехай це буде навесні, коли запахне буйним цвітом, коли співатимуть пташки, коли розквітнуть перші квіти, коли остання скресне крига, травою вкриється земля, коли подує теплий вітер, як посвітліють небеса. Тоді хай прийде перемога, як добро зло, як літо зиму перемагає, так і ми, ми переможемо. Час для миру.
Ми обов'язково переможемо. Ми все і всі робимо для цього, тому що перемога для нас зараз самий важливий момент в житті кожного з нас, кожного свідомого українця. Але мені би не хотілося би, Анюта, завершувати нашу з вами таку чудову зустріч, таку вашу душевну поезію, яка пронизує дійсно до сліз. Мені хотілося б запитати вас, чи була у вас якийсь був день особливий, який вам запам'ятався і який згадується у вас приємною емоцією в житті? І чи присвячений, можливо, вірш у вас до цієї події, до цієї емоції?
Найбільше емоцій я отримала, коли ми з друзями вирушили в Карпати. Це була поїздка на декілька днів, і ми скільки е, натхнення отримали, е, радості, просто щастя, переповнились, наповнились. І у мене є е, на згадку ось такий вірш.
Хочу в гори, десь в полонини, де немає живої душі, у місця, з яких малюють картини і про які пишуть вірші. Хочу в гори, у верховину, до підніжжя живої ріки, де час зупиняється не на хвилину, а немов на цілі роки. Хочу в гори, де тиша і спокій, а в повітрі запах весни, де глибокі джерела, де, джи... де живильні потоки, простори, озера, ліси.
Дуже гарний вірш, Анюта. Взагалі ви дуже гарна, світла людинка, така, знаєте, з чудовим голосом, з чудовою поезією, з чудовою римою, яка не всім, до речі, дається.
Дякую.
І я завжди кажу і казала, і буду казати, що я дуже горжуся тим, що в Україні є така талановита молодь, як ви. Тримайтеся за цей талант, не відпускайте його, розвивайте, плекайте. Я вам бажаю, щоб у вас обов'язково вийшла збірка, яку ви подаруєте потім для нашої бібліотеки.
Дуже дякую.
Що б ви побажали нашим користувачам нашої бібліотеки, таким самим молодим, талановитим людям, як ви?
Я побажаю те, що декілька років тому побажали мені. А, любиш бігати – біжи. Любиш малювати – малюй. Любиш писати – пиши. І знаходь для цього час завжди. Що б то не було. Е, потрібно, якщо вам... Е, в кожній людині є свій талант. Я бажаю вам розкривати його і йти за тим, чим горить ваше серце. І тоді буде це найкраще вкладення, яке ви можете зробити для людей.
А я хочу додати, знаєте, щось от ви сказали про таланти людей, а я згадала про слова Сократа, який казав, що в кожній людині є сонце. Треба просто його змотивувати на, на, на сьогоднішній лад, скажімо так, да, змотивувати, щоб воно загорілося. Я бажаю вам, щоб та мотивація з вас не уходила, і щоб ви кожен день з любої причини бачили ту мотивацію і народжували чудові вірші. І я не відпущу вас сьогодні ще без одного вірша на останок. Будь ласка, Анюта.
<laughs> Добре. А на їх хай вже буде. Що було, того не вернуть. Неважливо, що скажуть люди. Моє життя не вони живуть. А я вирушаю далі. Зупинилась на трохи, та й годі. Час нам усе покаже, і спутники знайдуться в дорозі. Лише б не топтатись на місці і чекати не зна чого. Хай мрії мої ще барвисті, бо я досі вірю в добро.
З нами була Анна Герасимчук. Дякуємо всім, хто був з нами. До побачення, до нових зустрічей. Миру та перемоги нам усім.